До Білої Церкви Вікторія переїхала з Донеччини майже рік тому, і весь цей час вона в пошуках бажаної роботи. Зазначає, заробітна плата тут на третину нижча, ніж на її попередньому місці. А ось під час вибору міста, куди їхати подалі від обстрілів, жінка обрала Білу Церкву не випадково.
Це рядом з, з Києвом. Це друге, друге місто Київської області, то я розуміла, що мені потрібна буде якась робота, а якщо це велике місто, то я можу щось знайти для себе. Два рази я була на співбесідах. Був, мабуть, негативний досвід. Перший раз я пройшла співбесіду, я влаштувала працедавця, але мені не сподобались ті умови, в яких мені потрібно було працювати.
У схожій ситуації опинилась і Анастасія, дівчина-переселенка з Краматорська. Вже півроку вона намагається влаштуватися в місті адміністратором. Та досі на її резюме не відгукнувся жоден майбутній роботодавець.
Я учитель физкультуры. Вот, в Краматорске я работала тренером по карате. Вот, тут я еще не по специальности работаю. Мне кажется, сейчас переселенцам особенно сложно найти э, в городе работу. Наверное, первая из причин – это знание украинского языка э, и то, что переселенцы в любой момент могут просто сорваться и уехать э, домой. И, как бы, наверное, работодателям это не очень понравится. Но я всегда готова учиться чему-то новому и не против получить еще одну специальность, работать по чему-то другому.
Список найзатребуваніших вакансій очолюють швачка, лікар, слюсар, електромонтер, зазначають в Білоцерківському районному центрі зайнятості. Наразі актуальні понад шістсот тридцять вакансій. Натомість рідко увінчується успіхом пошук роботи для економістів, юристів та товарознавців. Крім того, через війну Україна втратила велетнів серед підприємств, а разом із ними й велику кількість робочих місць, наголошує економіст Олег Пензин.
По оцінках Міжнародної організації праці, вона опублікувала в кінці двадцять другого року свою, свою доповідь, е, Україна втратила п'ять мільйонів робочих місць. п'ять мільйонів робочих місць – це приблизно десь тридцять шість — тридцять сім відсотків від загального ринку праці. Коли ми з вами уважно подивимося бюджет на цей рік, то ми побачимо з вами, що мінімальна заробітна платня планується лишитися без змін шість сімсот. При тому, що інфляція у нас очікується десь на рівні двадцять відсотків за даними е, Національного банку України, Міністерства економіки і, і, е, власне, Міжнародного валютного фонду. Е, А мінімальна заробітна платня рости не буде. А якщо не буде рости мінімальна заробітна платня, а це вартість першого тарифного розряду, то автоматично не варто чекати стрімкого росту заробітних плат по інших категоріях працюючих.
Також, на думку експертів, значно похитнула ринок праці міграція українців, спровокована війною. До прикладу, лише Біла Церква стала новою домівкою для понад шістнадцяти тисяч переселенців. Адаптуватись їм до змін та почати власну справу вчать в одній з бізнес-шкіл міста.
Серед внутрішньопереміщених осіб саме більше це жінок середнього віку з дітьми. І питання працевлаштування, питання започаткування власної справи, питання самозайнятості, воно дуже актуально. Тому, розуміючи цю потребу, ми саме започаткували цей проєкт, який наразі реалізується. Якщо людина вона вирішила, що вона тут залишається, ну, хоча б на якийсь певний період, ну, наприклад, на шість місяців, і вона прийняла це рішення, вона буде шукати роботу і вона її знайде. А якщо це, от це така двояка ситуація, що людина завжди на чемоданах і вона кожен день мріє повернутися додому, ну, скоріш за все, буде це зробити складніше.
За даними місцевого центру зайнятості, середня заробітна плата по Київщині складає понад сімнадцять тисяч гривень. Але реально знайти роботу за ці гроші – справа не з легких, оскільки більшість вакансій пропонує щомісячний заробіток в межах десяти-дванадцяти тисяч. Тож, враховуючи інфляцію, оплату комунальних послуг, здорожчання продуктів харчування та інші витрати, очевидно, цих коштів людям катастрофічно не вистачає. А отже, рівень бідності в Україні залишається на високій позначці. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.